І всім привіт! З вами Shadow Play і штормовий Аллол. Наче так цей рівень називається. Вирішив взяти бруху, бо я казав, що ми її візьмемо. Так. Тут, звичайно, так розташовувати буде неприємно. Але якось зараз попідставляємо. Пірата нам якогось дали. Чорного корсара. Так, бруха тут. Бойові пси, а зверху зараз знаємо, хто там. Ага. А там ловчі. Тут можна бойову меху поставити. Бойові пси трохи. О, бруха всіх вбила. Раз. Так. Тут ракети. Скелетики вилазять. Все як і треба. І оп. Оп, оп, оп. Просто бахнем їх. Так, ловчі, ловчі. І знову пси. Корсара відправимо сюди. Це треба буде качати ще. Так. Тихо. О, десятий рівень якраз підняли. Тихо. Отак робимо. І тут зробимо. Ну, якось так. Давай, бруха гарна героїня, вона гарно всіх, всіх прям б'є. Так, бойові пси і якісь воїни прилива.
Так. На кому це вони? На дельфінах? А, ні, на, на акулах. Так. Ставимо бомбарду. Раз. Казарму поки не будемо качати, вона так, щоб затримувати ворогів. Хто там буде? Воїни, ловчі, бойові пси і там хто ще. Морський дьявол. Все, можете йти сюди. Тут ще батлмеху поставимо. Тут можна бур, думаю, поставити. Тут архімага. А там уже подивимося, що буде далі. Так. Ага. Тихо. Там нормально. Раз, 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 раз. Раз. Вкачаємо одиничечку. Отак кинем. Тихо. На, на. Так. Ловчі, ловчі. Морський дьявол. Поставимо сюди батлмеху. Не понял. Е, такого не було. З корабля якогось розрушеного пливуть. Так нечесно. Я теж так хочу. От зараз відкриється стежка у мене і все, і знов треба буде захищати. Так. Зараз той ще припливе, ми будемо лупашить. Почекай. Оп. Так. Воїн прилива і ловчі з отшельником.
Так. Ну. Опа. Отак. Що це, кіт чи що? Щось на кита схоже. Ще ракети. Раз. Ага, все, він іде. Так, хочу сюди мага поставити. Тут, крім батлмехи, більше щось ніхто не хоче. Оп-оп-оп-оп-оп. Проїхав. О, виліз, шикарно. Так і буде. Оп, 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 оп. Бруха нехай там поки стоїть. Так, хто тут? Бойовий пес, ловчий і... Кровокраб? А, кравокраб. Чи... Може коровокраб? Хм. Дуже гарний захист, так що не зря я тут мага ставлю. Опа! Там було написано, що від... він від арти не, не получає урона. Брушка, йди сюди. Ого, урон сто сто двадцять. Ну, хоч ми можемо його затримати хоч трохи. Архімага б тут поставити. Не лупашать його ракети. Зверху наче все нормально. Ну, добивай. Неприємно, але... Отак. Так, відшельник, ловчий і там відшельник, морський дьявол. Давай. Отак. Let's ride. Да-да. Опа. О, це можна поремонтувати. Морська часовня. Лупашимо.
Так. Тихо. Ні, ну стій, я хотів. Ну. Та ну. Який він неприємний, а? Ну-ка. Бойовий пес, воїн прилива. Окей, запускаємо. Е. Ну ладно, тут ловчі буквально. То не так уж і небезпечно. Так. Один, два, один, два, один, два, три. Капець, безперервно прям. Так, ну тут само собою. Не, впораємося. Легесенька хвиля. Так. Кровокраб, ловчі, ловчі, морський дьявол і відшельник. Я хотів тут достроїть бурову платформу і попробувати його буром вбити. А ну, лупани. Ну, ну, нормально так. Да, тепер прийдеться так робити. Ловчі повмирали. Яка красота. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ну, що там? Та тут трошки, добий. А так. Бурова платформа, звичайно, дорога, але мені здається, за свою ціну це дуже непогана вежа. Тут якби і масово б'є дуже гарно, і інстакіл є. Ой, по воді якраз б'є, нормас. Так, відшельника. Б'ємо там. Б'ємо. Ловчий буревісник. Ловчий, ловчий. Хто такий буревісник? Я вже давно не грав в Frontiers, я вже тут все позабував.
Хто ти, воїн? Ні, не ви воїни. Воїни, опа. Буревісник. Дальня атака. Ага. Призиває шторм? Питання як? Тихо. Тихо. Яка дальня атака? А ну. Мелочь я наче там повбивав. Ага, і до цього скоро черга дійде. Ну, щось поки вони легкі, але не дуже приємні. Ей, як там мої солдати вмерли? Ви як? Пацани? А ну стій. Чи це типа шторм вбиває моїх солдат? Та ні. А, в нього ж дальня атака, точно. Морський дьявол і морський дьявол. Нормально. Прорвемося якось. Раз. А ну. Ну, оп. Я. Ой-ой-ой, що це тут? Не помрете, надіюсь. Бум-бум-бум-бум. Так, нормально, тут скелетики є, інші є. Так, бойовий пес, ловчий і коровокраб і ловчий. Звичайно, не дуже ім'я у нього таке прям. Його легко прям. Буш коровокраб. Хе. Дуже оригінально. Все, застряв. Все, знов живий.
Ми його тут довго будемо лупити. Нічого, у мене є он метеори. Зараз він і... Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Тільки від ближнього бою і тільки від мага прийдеться його лупашить. Стійте, я вас забув відвести сюди. У нього ще й броня мощна. Тому він дуже довго зараз ми його будемо бити. Ракети, я так зрозумів, на нього не діють. Морський дьявол, ловчий воїн. Ловчий. Ой, буревісник. Ех. Так. Якщо я тут зараз поставлю батлмеху. А, у мене грошей навіть не вистачить. Тоді не поставлю. Знизу трошки прям неприємності, але ми отак відведемо і нормально, думаю, буде нормально. Ну. Да, їх б'ють, але зато нічого страшного. Ха-ха-ха, я можу просочитися туди навіть. А ну, стій, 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 стій. Е, а як там? Коли він встиг туди вже проникнути? Він тільки що був там. А, їх там два. Куда? Стій! Нічого просто не бачу. Не зрозуміло, що робити, як робити. Один пройшов, бачив. Ага, ще. Та я не бачу. Та ну хватить. Що це таке? Що це за непослушання? Капець вже. Як? Як? Як ти померла? Просто мені скажи, я не буду, мабуть, сердитися. Нічого не робив, вже все. Померла. Це не причина не воювати. А точніше, це не причина битися он з цим.
Ага, і очельники зараз будуть. А, я ще й кровокраба не затримав. Ну, грошей нема. Куда ти? Стій. Те. Стій. Ну, добийте хоча б того одного кровокраба і далі вже більш-менш нормально. Ой, ні, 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 ні. Упашта. Стій, на, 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 на. Що знизу? Куда? Стійте. Ну стій, падлюка. Я не можу, я нажимаю, воно не нажимається. Що це був за звук такий? О! Все. Ура. Ну, знов на дві зірочки, але. Ну, буревісник. Він просто взяв, затулив мені весь екран. Так. Затонувша цитадель. Ясно. Кого брати, хто його зна? Ну, та буду брати бруху, мабуть, вона так нормально справлялась, допомагала. Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд, всім до побачення та всім пока-пока.